Всім доброго дня! Сьогодні мова піде про лікувальні особливості бузини. Зараз кінець травня і повсюду можна побачити квітучі кущі бузини. Ми сьогодні будемо збирати лише квіти для засушування, бо ми використовуємо лише відвари з квіток, який застосовується як відхаркувальний і жарознижувальний засіб із загальнозміцнювальним ефектом. При застудних хворобах ми п'ємо чай бузиновий кілька разів у день. Замість цукру, певно ж, даємо трішки меду. До цвіту бузини можна додати і цвіт акації. Сушимо, як і всі інші рослинки, в приміщенні, яке добре вентилюється. Для цього в нас є альтанка. Тут добре переломується, бачите, корінчик. Квіточкою кладу донизу, щоб стебло гарно просихало. І так вони висихають у нас. Зберігаю в картонних коробках в темному сухому місці. З бузини ще потім можна збирати і плоди, ягоди. Досить багато рецептів є. А на сьогодні поспішіть зібрати цвіт.